Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Київ – столиця України». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте ми з вами спробуємо розгадати ребус. Подивіться, будь ласка, на першому малюночку ми бачимо зображений лист. Ми забираємо перші дві букви, і в нас залишається тільки С, Т. Далі на малюночку ми бачимо болт. Першу і останню букви ми забираємо, і в нас залишається ол, ст, ол. Далі ми бачимо малюнок лисиця. Ми забираємо перші три літери лис, і в нас лишається тільки иця. І що в нас вийшло? Ст, ол, иця, столиця. Так. Скажіть мені, будь ласка, діти, а яке місто є столицею нашої України? Так, саме місто Київ є столиця України. Головним містом, столицею України є місто Київ. Київ – одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Київ вважають найзеленішим містом нашої країни. А як ви гадаєте, чому? Тому що в ньому росте дуже багато рослинності. Чи знаєте ви, яка рослина є символом столиці України Київ? Спробуйте з'ясувати це, поглянувши на фото. Яку рослинку зображено на всіх фото? Каштан, правильно, дітки, каштан. Саме дерево каштан насаджене у більшій кількості в Києві. І саме каштан є символом Києва. Погляньте, будь ласка, каштанові є навіть ось пам'ятники зображені. Є київський торт, на якому зображені листя каштану. Є морозиво, яке також називається каштан український. Центральна площа Києва – це Майдан Незалежності. Цю сучасну назву площа отримала на честь проголошення Україною державної незалежності. День Незалежності України – це державне свято, яке святкує вся країна, весь народ. І відзначається День Незалежності України 24 серпня.
А як святкують День Незалежності у ваших родинах? І як відзначають цей день у нашому місті? Пригадайте, будь ласка. А чи знаєте ви, що у Києві є метро? Ну, я думаю, хто був у Києві, той бачив, що там є метро. Так от, дітки, у київському метро є така станція, яка називається Арсенальна. Вона найглибша у світі станція метро. Якщо ви були у метро, то ви розумієте і знаєте, що метро знаходиться глибоко під землею. І для того, щоб його побудувати, під містом, в свою чергу, колись дуже давно викопували величезні тунелі. Так от, станція Арсенальна найглибше розташована під землею. Зараз, дітки, я пропоную вам відкрити свої зошити, знайти на сторіночках нашого зошита тему «Київ – столиця України» та виконати разом зі мною всі завдання, які ми будемо розглядати. Пам'ятаємо, дітки, якщо завдання у вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання у вашому зошиті відсутнє, тоді ви опрацьовуєте його усно. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Розгляньте ось таку невеличку контурну карту України. Позначте столицю нашої батьківщини. Ось тут знаходиться, дітки, ви пам'ятаєте, що Київ розташований на березі Дніпра, і він розкинувся на лівий і на правий берег, тобто Дніпро ділить місто Київ навпіл. Тому ви можете прямо в цьому місці на водичці, на річечці намалювати червоненький кружечок і підписати, що саме тут знаходиться місто Київ. А тепер, дітки, нам з вами необхідно позначити своє рідне місце. Зверніть, будь ласка, увагу ось на ось цей малюночок. Як ви думаєте, а що ось це таке довгеньке? Що це таке? Це наша Кінбурнська коса. А ми де знаходимося? А ми знаходимося навпроти коси. Правильно, дітки, тому ось тут, будь ласка, намалюйте червоненький кружечок та підпишіть наше місто Очаків.
А тепер давайте розглянемо нашу карту України і скажемо, які головні, ви бачите, на карті України, на даній карті України розташовані головні міста, тобто Україна має безліч областей, і кожна область має своє головне місто. Ось подивіться, Київ – це Київська область. І ще в Київській області позначене місто Біла Церква. Ми проживаємо з вами у Миколаївській області. З нами на півдні по сусідству знаходиться Одеська область та Херсонська область. Так? Ще в нас є Запоріжжя і Запорізька область, Дніпро і Дніпропетровська область, Кропивницький, Харків, Полтава, Суми, Чернігів, Вінниця, Черкаси, Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Рівне, Луцьк, Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Донецьк, Луганськ, Харків, Симферополь, так, і багато-багато інших міст. Ось така вона наша незвичайна Україна. Друге завдання, дітки, розгляньте, будь ласка, герб Києва. На гербі Києва зображено захисника Києва, Архангела Михаїла, який символізує світлі сили, що боронять Київ від лиха. Ще, дітки, я хочу вам сказати, що Архангел Михаїл є захисником всіх військових. А ще Пресвята Діва Марія Богородиця також є захисницею наших військових. Так от, дітки, зараз нам з вами необхідно буде виконати завдання. Зобразити герб нашого міста і розказати, що він означає. Ну, я так думаю, що більшість із вас навіть і не знали, що в нашому місті також є герб. І тим більше ви не знаєте, що він означає. Тому я підготувала для вас невеличку інформацію. Ось це, дітки, зображення гербу нашого міста. Подивіться, яке воно яскраве, так? Кольоровий герб у нас. А зараз я вам розкажу, що ж він означає. Ви можете, дітки, перемалювати у свій зошит наш герб, щоб запам'ятати, що він саме такий ось красивий і яскравий.
Що ж означає наш герб? У червоному полі золота башта над лазуровою водою. Зліва від башти обернений рогами донизу півмісяць, а справа візантійський хрест. Імовірно, це ознака перемоги православ'я над ісламом і визволення міста з-під османського гніту. Башта символізує історичне виникнення Очакова, велич міста втілює самовідданий подвиг воїнів, які билися із загарбниками за споконвічні землі своїх пращурів. Відкрита брама у башті символізує гостинність міста та відкритість його торгівельного порту, морського вокзалу та курортних зон для відпочиваючих. Золотий хрест на нашому гербі символізує православну віру і світлу пам'ять про полеглих в боротьбі за волю і незалежність нашого міста. Золотий півмісяць нагадує, що Очаків в минулому виник як турецька фортеця. Тобто, дітки, наше місто дуже-дуже давно створили турки, тому що тут їх була територія, вони розташувалися на березі Чорного моря і тут створили турецьку фортецю як охорону цих земель. А вже після того, як визволили наші козаки цю землю, тоді створилося наше місто. Півмісяць на нашому гербі також підкреслює участь бузьких і запорізьких козаків при штурмі турецької фортеці та розгромі турецького десанту на Кінбурнській косі під час війни у 1787-1791 роках. Ще, дітки, півмісяць символізує встановлення миру та співіснування релігій. Тобто, що в нас в місті можуть жити люди не тільки православні, можуть жити і католики, і можуть жити різного вірування і різних релігій люди. Синя хвиляста основа підкреслює розташування міста на березі Дніпровського ліману, який з'єднується з Чорним морем. Червоний колір на гербі символізує мужність, великодушність і любов до рідного міста, тому що наше місто відвоювалося нашими воїнами.
І, звичайно, що проливалося дуже багато крові, так? А кров має чорний колір. Синій колір води втілює вірність і чесність. А ось золотий колір, він на малюночку зображений жовтим, уособлює знатність і багатство. Ось такий цікавий і незвичайний наш герб Очакова. А зараз, дітки, я підготувала для вас невеличкі цікаві факти про Київ, так як тема сьогодні – Київ – столиця України. У Києві є Хрещатик, це головна вулиця Києва. Вона йде через все місто по центру. Київ заснували три брати – Щек, Кий, Хорив та їхня сестра Либідь. Кий був найстаршим братом, тому місто Київ назвали на честь старшого брата. Богдан Хмельницький, пам'ятник якого ви бачите зараз на малюнку, звільнив український народ від неволі та об'єднав українські землі у незалежну державу. Князь Володимир Великий, пам'ятник якому ви бачите також на фотографії, він також знаходиться в Києві. Саме при його правлінні Україна стала міцною, єдиною і сильною державою. Софіївський собор, або ще, як кажуть на нього, Софія Київська, одне із 100 чудес світу, яке охороняється організацією ЮНЕСКО. Це міжнародна організація, яка охороняє різні такі реліквії. Це найстаріша споруда в Києві. Подивіться, як гарно, яка красива ця Софія Київська. Майдан Незалежності – центральна площа Києва, де відбувалися найважливіші для нашої країни історичні події. Тому цей майдан і має назву Незалежність, тому що вибивали наші воїни свою незалежність на рідній землі. В Києві розташований один з найвищих пам'ятників у світі – Батьківщина мати. Це найвищий пам'ятник. Київ вважається одним із найзеленіших міст Європи, а також містом каштанів. Тут росте близько 2 мільйонів каштанів. Річка Дніпро ділить Київ на дві частини. В місті збудовано більше ніж 60 мостів через цю річку.
Міст Патона в Києві найдовший міст в Європі, який тільки будували через водойму. Більшого мосту на всій Європі немає. Він є лише в нашому Києві. Столиця нашої держави, дітки, місто Київ, славетне місто Київ. Свій рідний край, свою країну треба любити, цінувати і берегти. А ще, дітки, дуже важливо знати історію своєї держави, створення своєї держави і те, як в різні часи наші воїни добували для нас із вами незалежність. Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок, дітки, оберіть та підкресліть три слова, які передають ваш стан наприкінці уроку. Радість, задоволення, нудьга, впевненість, тривога, невпевненість, роздратування, спокій. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!